Сьогодні 27 жовтня. Вирішив трошечки прогулятися по Степановицькому лісі. Найду гриба чи не найду, але ж трошки прогуляюся. Сьогодні в Степанівці, так як по-старому, був би праздник. Ми завжди святкували праздник Степанівці 27 жовтня, а вже 2 роки то 14 жовтня. Так думаю, сьогодні все одно праздник, 27 жовтня. Трошки прогуляюся. А така класна осінь. Я трошки так пройдуся по лісу, попразникую. Найду гриба чи не найду, але ж зроблю таку прогулянку. Бачу грибочка. Польський грибочок. Ще бачу грибочка. Класний польський грибочок. Так, ще якийсь грибочок, я зараз подивлюся. Що це за грибочок? А це білий гриб. Такий настоящий білий гриб. Яка гарна біла ніжечка. Тут ще якийсь грибочок. Це сироїжечка, ну вже вона погана. Тут сироїжечки. Оця гарна білесенька. І ця хороша біленька.
Бачу грибочка. А це маслюк з такою грубою ніжкою. Гарний, біленький. І ще такого бачу. Маслючка. Тоже хороший. Біленький. Бачу ще грибочок. А це польський, класний гриб. В Степаниці в лісі то дикі кабани та хазяюють. Так порито. Це свіжа порита. Так, якийсь грибочок, я не знаю, що це таке. Ні, це так щось. Я думаю, що польський, ні, це не польський. Тут бачу сироїжечки. Подивлюся, ні, вони дуже поїжені. Дуже, може та не погано, нічого. Подивлюся, до цієї підійде. Це біленькі сироїжки, хороші. Кажись, це польський, хай я подивлюся. Польський гарний. Так, що там бачу сироїжечку, подивлюся, яка вона. І вже вона погана. Ще подивлюся, чи є опеньки. Листя, не можна нічого не побачити. Поки що я опенька ще не бачу ні одного. Який барвінок класний.
Так, непонятно, що це. Опенячок. Опенячок. Перший опеньок в цьому році. Такий малюсенький. Та тут в листі як його знайдеш? Це, напевно, ні, це не опеньки. Похоже, але не опеньки. Торік тут стільки було опеньків. Цього року там видно не опенячний рік. Це, напевно, не опеньки. Ні, це не опеньки. І це не опеньок. Тут я щось бачу. Ні, не опеньок. Це теж не опеньок. Отак, добігає до кінця моя така невеличка мандрівочка. Лісом. Ліс гарний. В любу пору. І зимою, і весною.